Доброго ранку, українці! Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Напередодні ми згадували жертв голодоморів, які кілька разів радянська влада влаштувала для українців. У наших пращурів забирали пшеницю, відбирали худобу. Люди залишалися без їди. Сьогодні вже залишилися одиниці тих, хто зуміли пережити і вижити в ті страшні часи. Але те, що відбувалося, зафіксовано у фотографіях, у архівах і у спогадах очевидців. Це було справжнє винищення українців. І ми не маємо права забувати тих, хто загинули у ті страшні часи. Сьогодні ворог знову суне зі сходу. Він руйнує наші міста, б'є по нас ракетами й дронами. І для нього неважливо, чи це жилий будинок, як це було цього тижня в Тернополі, чи це школа, чи це дитячий садочок, чи лікарня. Ворог знову хоче нас знищити. І ми маємо всіма силами допомагати тим, хто нас обороняє. Чудова можливість це зробити – придбати квиток благодійної лотереї «Дар». Це і є ваш донат на Сили оборони України. А ще це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Ну а зараз ми вирушаємо на пошуки суми вдвічі більшої. В ефірі «Лото-Забава».
Лото Забава.
Так, один мільйон гривень чекає на вас у великій грі. До речі, цьогоріч двічі здобували таку суму. Я гадаю, що це треба виправляти, і ми з нетерпінням чекаємо на наступного мільйонера. Але якщо навіть джекпот втримається, все одно у нас буде головний переможець. Гра в Україні не закінчиться до тих пір, поки хтось із вас не закреслить три горизонталі, а це значить виграє сто дев'яносто тисяч гривень. І не має значення, скільки кульок випаде із лототрону. І ще один ласий шматочок, а це триста тисяч гривень, чекають на вас у розіграші «Парочка». До речі, цьогоріч таку суму зривали п'ять разів.
І знаєте, якщо ви навіть сьогодні не виграєте, все одно не треба засмучуватися. Адже коли ви берете участь у наших розіграшах, ви цим підтримуєте наші спортивні і соціальні проекти. А це вже добра справа. І ці добрі справи ми будемо продовжувати. І зараз ми відкриваємо розіграш тисяча триста п'ятдесят дев'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За всі...
Лото Забава.
За всім, що відбувається у цій студії, уважно і пильно стежить наша тиражна комісія. А ми з вами будемо стежити за кульками, що випадатимуть он із того лототрону. Всім удачі, це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Сподіваюся, усі налаштувалися на перемогу. І попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька під номером п'ятдесят один. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером вісім. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером дев'ятнадцять.
Колька під номером двадцять вісім. Розіграш "Парочка" – це як ранкова руханка. Вона коротка, але дає заряд енергії на цілий день. Колька під номером сімдесят чотири. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером сорок. Розіграш "Парочка" закінчено. Я повертаюся до свого комп'ютера. І що ж я бачу? Як завжди, багато, навіть дуже багато переможців. Але, на жаль, головного переможця я не бачу. Але є й позитивні новини. Це те, що рівно за тиждень на вас знову чекатиме сума триста тисяч гривень. Дорогі друзі, у мене до вас запитання. Як ви справляєтесь із стресами? Ну, крім того, що берете участь в улюбленій українській лотереї. Хтось, наприклад, малює, каже, що це заспокоює. У мене є одна знайома жінка, вона навіть купила розмальовку за номерами. Я ще подумав, доросла жінка малює, як діти у дитячому садочку. Вона ж стверджує, що це її справді заспокоює. Треба і собі якось спробувати. Хоча чому якось? Зроблю це прямо сьогодні, адже саме сьогодні Міжнародний день акварелі. Є така унікальна мистецька техніка, яка дає неймовірно красиві результати. Ну а поки наші новоспечені Рембрандти, Пікассо і Малевичі малюють черговий шедевр, я хотів би познайомити вас із головним переможцем минулого тиражу. Ним став пан Борис із Одеси. Він бере участь у розіграшах з дві тисячі двадцять першого року, з того часу, як поруч з його будинком з'явилася точка продажу білетів «Лото-Забава». Щоразу на розіграш купує по чотири білети. Техніка у нього така, він записує номери кульок, що випадають, і власноруч закреслює їх у своїх білетах. Минулої неділі, минулого тижня, минулої гри йому не вистачило дев'ятки до трьох горизонталей. Але він на цьому не зупинився, він ще, і правильно зробив, він ще раз передивився уважно нашу програму вже у запису і побачив, що дев'ятка є, просто він її пропустив. І таким чином у нього сталося диво.
Він закреслив три горизонталі в одному ігровому полі і виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Його дружина після того, як її чоловікові зателефонували із М С Л для того, щоб зустрітися для оформлення його виграшу, також вирішила брати участь у наших розіграшах, розіграшах «Лото-Забава». Ми вітаємо щасливе подружжя і готові до знайомства з новими переможцями. Велика гра. Велика гра тисяча триста п'ятдесят дев'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Як я вже казав, дуже б хотілося познайомитись із наступним мільйонером «Лото-Забава». Дасть Бог, це станеться. Попрошу віпнути цей лототрон. А завдяки «Лото-Забава» в Україні вже народилося чотириста тридцять шість мільйонерів. Колька під номером двадцять чотири. Колька під номером шістдесят п'ять. Колька під номером тридцять. <clears throat> Колька під номером п'ятдесят один. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером сорок дев'ять. Ми з вами завжди на зв'язку. А саме телеканал Апостроф Т В і соцмережі Facebook, TikTok, Instagram, YouTube і телеграм-канал М С Л Мрій, дій, вигравай. Колька під номером сорок. Колька під номером шістдесят два. Колька під номером шість. Колька під номером тридцять шість. Колька під номером сорок вісім.
Кулька під номером п'ятдесят чотири. У Фейсбуці нам написав Володимир Вікторович: з поверненням вас, Анатолій, бажаємо вам успіху сьогодні. Хочемо, щоб ви виграли мільйон. <laughs> Щиро дякую, але насправді це я чекаю, що хтось із вас виграє мільйон. Кулька під номером п'ятдесят два. І це буде чотириста тридцять сьомий мільйонер Лото Забава. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером п'ятнадцять. Кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером сорок три. Білети Лото Забава завжди чекають на вас у наших лотомаркетах, лотомаркетах М С Л. Також на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а. А ще на автозаправках ОККО, Кло та Укрнафта. Кулька під номером сім. Велика гра триває. Також не проходьте повз магазини. Такі магазини, як Коло, Наш край, сім двадцять три і магазин Сіммі. Ви також можете там купити білети Лото-Забава, також квитки інших лотерей М С Л. Кулька під номером двадцять. Велика гра триває, і саме час нагадати вам, що у великій грі на вас чекають. Головний виграш – це сто дев'яносто тисяч гривень. І джекпот – це один мільйон гривень. Уважно стежте за грою. Кулька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Уважно стежте за грою, не пропускайте жодної кульки. Закреслюйте ці номери у ваших білетах. Але якщо ви пропустите якусь кульку, як це зробив головний переможець минулого тиражу пан Борис, не біда. Кулька під номером чотири. Велика гра триває. А розіграш, нашу гру, нашу програму ви завжди зможете побачити у запису.
Ну і, звичайно, білети «Лото-Забави» можете перевірити. Кулька під номером сорок два. Велика гра триває. Е, отож, е, нагадую, білети «Лото-Забава» ви завжди зможете перевірити на точках продажу білетів «Лото-Забава», а також на нашому офіційному сайті. Кулька під номером сімдесят два. Велика гра триває. Велика гра триває, я вже сказав, вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Поки хтось із вас не закреслить три горизонталі в одному ігровому полі. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Велика гра триває. А от питання, які будуть ці три горизонталі в одному ігровому полі? Якщо вони будуть з підковками, значить це буде виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Якщо це будуть три горизонталі без жодної пільгової підковки, ви зірвете джекпот і виграєте один мільйон гривень. Кулька під номером тридцять два. Велика гра триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. І не має значення, скільки кульок випаде із цього лототрону. Кулька під номером двадцять один. Велика гра триває. Якщо не помиляється, здається, минулого тиражу е- випала рекордна кількість кульок. Їх, здається, було тридцять. Наступна кулька. Кулька під номером дванадцять. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. Кулька під номером дванадцять поставила жирну крапку у великій грі. І у нас є одразу два головні переможці. Вони розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Обидва білети були куплені онлайн. Я зараз озвучу щасливі номери цих білетів. Отже, один білет щасливчика, його номер нуль нуль три чотири дев'ять два сім. І другий номер щасливого учасника розіграшу, номер такий нуль нуль два два три сім сім. Отже, ми щиро, щиро вітаємо головних переможців сьогоднішньої великої гри. Їх у нас сьогодні двоє, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото забава.
Хотів би зараз звернутися до головних переможців сьогоднішньої великої гри. Шановні, будь ласка, не затягуйте з часом, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб оформити, щоб швидко оформити ваш виграш. Ну і ми б хотіли послухати вашу історію успіху, вашу історію виграшу. Дорогі друзі, не забуваю я поділитися з вами інформацією, що рівно за тиждень на вас чекатиме знову наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, я щиро вам признаюся, я завжди радію, коли ви виграєте. Це свого роду заряд енергії на цілий тиждень. Та й взагалі наша гра, наша лотерея – це таке щось дуже тепле, добре, домашнє. І знаєте, оці от білети – це ваш квиток до удачі, до хорошого настрою і навіть до щастя. І немає значення, які це білети, чи типографські, чи електронні. Немає значення, де вони куплені, чи на точках продажу, чи на нашому офіці... офіційному сайті. Головне, щоб вони були, і головне, щоб ви вигравали. Отож, нехай мрії здійсняться. Бережіть себе. І ми з нетерпінням чекаємо, знову чекаємо на зустріч із вами, найкращими. Дай вам Боже. Рівно за тиждень. Побачимось!
Лото Забава.